Доброго дня, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про дуже важливі речі, а про що саме, спробуйте відгадати. Бажаний гість замість цукерки дрова їсть. Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева, а коли напився води, стих і згаснув назавжди. Так, друзі, сьогодні ми поговоримо про вогонь. Давайте розглянемо ілюстрації, як люди використовують вогонь і як він може зашкодити людині. Пограємо в гру «Вогонь друг, вогонь ворог». Коли вогонь спричиняє пожежу у лісі, як ви вважаєте, в цей час він друг чи ворог? Так, в цей час вогонь наш ворог. Коли вогонь допомагає нам приготувати їжу, він друг чи ворог? Так, він друг. Далі спробуйте самостійно визначити, коли вогонь друг, а коли ворог. Отож, малята, як ви вважаєте, чи можуть люди прожити без вогню? А в яких випадках вогонь буває добрим, а в яких злим? Скажіть, друзі, що повинні знати люди, користуючись вогнем?
Якщо раптом світло гасне, свічку ми запалюєм. В цьому випадку вогню ми тільки дякуєм. Якщо мама на роботі, сірників не треба брать, краще книжку прочитати, краще іграшками грать. Якщо холоди настали, допоможе нам вогонь. Він затопить піч у хатці, але ти його не тронь. На вогні готують їжу, він нам світить уночі. Як на вулиці морози, він працює у печі. Вогню боятися не треба, якщо порядок вдома в тебе, якщо працюють справно речі, магнітофони, праски й печі. Послухайте казку про цікавого сірничка. Жив собі на світі сірничок, і був він звичайним сірничком, нічим не відрізнявся від інших сірничків у коробці. Але от біді, всіх його побратимів день за днем витягували з коробки і випускали у світ, так він думав, а його і до рук не брали. Як йому хотілося швидше опинитися там, на волі. І от одного дня йому випала чудова нагода побачити, що там зовні коробки. Їх картонний будиночок взяв у руки пустотливий хлопчисько. І з цікавістю він розглядав малюнок на коробці. Відкрив її, подивився на всі сторони, чи часом не бачить його хтось із дорослих, і розсипав їх усі на підлогу. Сірничок з величезною цікавістю спостерігав навколо і дивувався просторові кругом себе. Та от несподіванка! Хлопчисько підпалив одного з його товаришів, який лежав біля нього зовсім поруч. Сірник скривився від болю та жалю і тихенько згорів у руках дитини, злегка опаливши йому пальці. Розбишака тільки скрикнув від болю, але продовжував далі підбирати сірники. Наступного він підпалив і не чекав, поки той догорить до самих пальців, а чим швидше кинув на підлогу. Поки дерев'яний друг догорав, хлопчик один за одним брав сірники, підпалював і кидав. З жахом за усім цим спостерігав і наш сірничок. Він не міг повірити, що його життя і життя його побратимів закінчувалось таким безглуздим способом, адже він думав, що він для чогось потрібен, що його призначення важливіше, ніж забава дитини, але його чекав ще більший кошмар. Шибеник узяв до рук і нашого сірничка.
Черкнув його об коробку, яскраво і жваво запалахкотіла дерев'яна паличка і впала прямісінько на кухонний рушничок, який швидко обняло полум'я, яке миттєво перекинулось на віконну занавіску, а далі його було уже не спинити, бо він розповсюдився по усій кімнаті. Наш маленький друг зрозумів, що він не тільки не приніс користі, а й завдав невиправної шкоди не тільки собі і побратимам. Він зруйнував той маленький світ навколо. З невимовним жалем і тугою сірник зник у пожежі, так і не дізнавшись, що його призначенням було допомагати людям, а не шкодити. Отож запам'ятайте, що вогонь може бути не тільки другом, а й страшним ворогом, якщо не дотримуватись норм поведінки. Пам'ятайте про це завжди і не допускайте, щоб з вами сталося лихо. Адже лихо може статися з тим, хто зневажає правилами. Давайте пригадаємо ці правила. Сірники не можна, газ не можна, праску не можна, в розетку пальці не можна. Друзі, пропоную нам сьогодні подружитися з вогником і виготовити об'ємну цікаву аплікацію. Що ж потрібно для роботи? Для роботи нам знадобиться клей, серветка, підкладний лист, фон для аплікації, три смужки зеленого паперу та силуети вогників двох кольорів, один менший, інший більший. Отож починаємо. Для самої свічки потрібно згорнути папір гармошкою. Повторюємо це з усіма смужками. Тепер потрібно викласти нашу роботу на фон. Викладаємо спочатку основи свічки, а потім сам вогник. Спочатку більший елемент, у мене він жовтого кольору, а всередину менший, у мене він оранжевий. Тепер можемо приклеювати. Починаємо з свічки. Змащуємо лише верхню частинку гармошки і нижню, і лише їх ми приклеюємо до фону.
Так робимо з усіма свічками. Далі приклеюємо самий вогник. Спочатку більшу частинку жовту, а потім посередині приклеюємо меншу частинку. Залишки клею забираємо серветкою. Ось такі свічки із добрим вогником вийшли у мене. Чекаю ваших робіт, малята. До нових зустрічей!